Шукаємо щастя по країнах, століттях, а воно скрізь, завжди з нами. Як риба в воді, так і ми в ньому. Воно біля нас шукає нас самих. Нема його від того, що воно скрізь. Воно, мов сонячне сяйво, відкрий лише душу свою. Супроти сили зводилася сила, шаблі дзвеніли і ревли гармати. А жінка просто народила сина, щоб на синів земля була багата. Не в затишнім пологовім будинку родила важко, в полі під копою. Земля сказала: я поможу, жінко, і спраглі губи збризнула росою. І оселилась радості краплинка в убогій хаті, в липовій колисці. Земля всміхалась: я не журися, жінко, отак і дочекаємось невістки. А як в хаті не лишалось ні скоринки, і голодний жах дивився з віч дитини, земля втішала: я поможу, жінко, і родила лободою попід тином. І виріс син, і землю боронити супроти зла підвівся чесно й прямо. І впав на землю, кулею пробитий, востаннє скрикнувши коротке і ніжне: «Мамо!» А матері в ту ніч весілля снилось, на шлюбнім ложі подушки веселі. Земля сказала: жінко, ти спізнилась, я вже послала синові постелю.
І стала жінка, як недоля сива, і закляла землю чорною клятьбою. Земля сказала: ти ж для мене, сина, у полі спородила під копою. І не роса, гірка сльоза розпуки її обличчя зрите болем змила. І жінка стихла, і вузлуваті руки землі поклала на чоло зболіле. Відтоді разом тужить над могилами, і чує в світі кожна бадилинка, як ревно просять миру. В світі білому дві вічні матері – земля і жінка.